З точки зору почуття его абсурдно шукати звільнення, тому що воно ніколи не може зрозуміти істину. Безмежна свідомість, безсумнівно, не має потреби усвідомлювати безкінечну свідомість. З будь-якого боку це як сліпий від народження намагається побачити картину. Звільненням або свободою, нірваною називається стан, в якому людина подібна до каменя, незалежно від того, чи є рух, чи коливання в свідомості, чи ні. Вона не бачить іншого, вона вільна від усіх бажань і прагнень, у ній немає ні я, ні ти, ні іншого, вона є всім. Васіштха продовжив: усвідомлення безмежної свідомості, як себе, є розумом. Це є сансарою і несвободою, яка призводить до психічних розладів. Коли безмежна свідомість залишається самою собою, без усвідомлення себе, це є звільненням або мокша. Розум, інтелект і так далі всього лише відозміни чистої свідомості, тому що це тільки слова. Насправді існує тільки чиста нероздільна свідомість. Коли існує тільки чиста свідомість всередині і зовні, як і де виникає поняття про поділ? Чи є відмінність між чистою свідомістю і досконалою порожнечею? Навіть якщо є, неможливо її висловити словами. Я є чистим простором свідомості, коли припиняється поняття про самообмеження, психічну обумовленість. Однак, оскільки таке обмеження є тільки поняттям, воно не може обмежити безкінечне. Коли таке розуміння виникає в серці, хоч і є відчуття себе, навіть воно зникає, тому що немає поділу між спостерігачем і спостережуваним. Це як ніби ніщо було б найвищою істиною. Невігластво вказує на приховану мудрість. Мудрість потім руйнує це невігластво і з часом теж зупиняється. Це і є вищим станом. Через самоусвідомлення людина стає мудрою і підтримує внутрішнє мовчання. Будучи неосвіченою, вона стає тваринами і деревами.
Я не є брахманом, і це є світом, неосвічені поняття. Вони зникають завдяки дослідженню. Коли світло шукає темряву, вона зникає. Мирна людина з правильним розумінням володіє над усіма почуттями, але оскільки вона не переймається фальшивими поняттями, то не потрапляє під вплив відчуттів. Вона живе, як нібито перебуває в глибокому сні. Усі сновидіння переходять у глибокий сон. Схожим чином глибокий сон закінчується в самадхі. Всі об'єкти сприйняття зливаються в знанні, і потім все сприймається як єдина свідомість. Той, хто бачить, що всі об'єкти сприймаються тільки в обумовленому стані розуму, миттєво усвідомлює, що свідомість не обумовлена. Оскільки в необумовленому немає ні дій, ні насолод, що належать комусь, у реальності немає ні страждання, ні задоволення, ні чеснот, ні гріха, ні втрати для будь-кого. Усе це є чистим ніщо. Навіть поняття про почуття его і приналежності мені – ніщо. Усі видимості є ілюзіями і в нас не існують. Той, хто бачить це, робить належні дії без участі волі або залишається в повному мовчанні, мовчанні колоди. Він є брахманом. Для досягнення вищого спокою у втіленої істоти немає інших способів. Васіштха продовжив: поняття «я» є повним невіглаством. Воно закриває собою шлях до звільнення або нірвани. Проте неосвічена людина намагається за допомогою темряви невігластва знайти світло істини. Дослідження почуття его виявляє його обмежену і обумовлену природу або її повну відсутність. Його можна знайти тільки у неосвічених людей, але не у того, хто пізнав істину. З іншого боку, той, хто пізнав істину, існує у втіленому або невтіленому стані без найменшого хвилювання або печалі, повністю залишивши поняття его. Немає більше страху загинути в намальованій битві. Коли ти знаєш істину, утверджуєшся у внутрішній рівновазі, дії тебе не займають. У випадку вільного мудреця навіть прояв обумовленої поведінки тільки здається реальним, але він нереальний.
Як гніт у лампі зберігає свою форму, незважаючи на те, що він уже згорів дотла, так особистість звільненого мудрого вже не особистість, його розум не розум, а його обумовленість не обумовлена. Це брахман і нічого більше. Хто залишається внутрішньо в повному спокої, при цьому зовні виконуючи різні дії, вільний. Слони і колісниці, що плавають в небі, утворюються формами хмар і залишаються хмарами. Світи здаються реальними, але насправді вони є лише вищою свідомістю або брахманом. Таким чином, причина страждань полягає в тому, що нереальне приймається за реальне. Це походить від нерозуміння або неправильного розуміння реального. Істина в тому, що через почуття его неосвічена людина відчуває існування світу в ній, хоча насправді вона є безкінечною свідомістю. Як палаюча гілка, якою махають у темряві, створює в просторі ілюзорні фігури, тоді як насправді це іскра вогню на кінці палиці, так і всі різні форми є тільки очевидним проявом єдиної, неподільної, безмежної свідомості або брахмана. Нехай все – початок і кінець, поява і руйнування, простір і час – існує як хоче. Треба перебувати у внутрішньому спокої. Інертна вода підтримує корабель із вантажем, який несе його по воді, долаючи перешкоду, водний простір. Так і інертний світ сам дозволяє людині перетнути океан удаваного існування. Створене думкою може бути зруйноване думкою, тому досягни безстрашності усвідомленням того, що немає ні я, ні іншого. Нічого званого «я» не виявляється, коли досліджується тіло, розум і так далі. Залиш гонитву за задоволенням, присвяти себе самодослідженню, запитуванню і правильним зусиллям. Васіштха продовжив, безмежна свідомість відображає себе як безмежна і необумовлена свідомість у всьому. Тільки це в усьому і відчувається. Але коли виникає поняття про об'єкт, коли воно підтверджується через повторення, Ця свідомість проявляється як об'єкт, об'єкт уві сні. Цей об'єкт, перебуваючи всередині, здається уві сні реальним для того, хто знаходиться ззовні. Коли руйнується об'єкт, видимий уві сні, нічого не втрачається. Коли світ і я руйнуються, теж нічого не втрачається. Немає сенсу навіть у проклинанні цього світу і почуття его. Хто буде лаятися і проклинати уяву? Тут підходить тільки дослідження, спостереження. Усе, що залишається при цьому, є істиною. Утвердись у ній. Тіло є результатом зміни і об'єднання п'яти елементів, і саме по собі інертне. Навіть розум, інтелект і почуття его складаються з тих же елементів. Коли людина здатна залишити інертну матеріальність розуму, інтелекту і почуття его, вона досягає чистого необумовленого існування. Це і є звільненням. Об'єкт виникає в суб'єкті, але сам не має належного існування. Тому навіть обумовлений стан або існування є тільки поняттям, воно нереальне. Більше того, воно зникає, коли його спостерігають, досліджують. Краще відкинути поняття і не дати йому виникати знову, знову і знову, не думаючи про нього. Немає ні суб'єкта, спостерігача або діяча, ні реального, ні нереального. Є тільки вищий спокій. Хто знаходиться в цьому спокої, вільний від прийняття і відкидання, хоч і залучений у дії, або він може бути не залучений у дії. Коли розум звільнений від усіх понять, які обмежують необумовлену свідомість, чи може мудрий діяти двоїстим чином? Вільний від любові, ненависті і страху, він існує як незмінна свідомість, що знаходиться у вищому спокої. Поняття про об'єкт виникає в суб'єкті, а потім відчувається останнім, як щось відмінне від нього. Насправді і те й інше, як той, хто спить чи уже пробудився, є невиразно єдиними, як молоко в двох склянках. Вища свідомість вільна від усіх понять. З них виникають об'єкти, а коли поняття відкинуті, об'єкти припиняють своє існування. Васіштха продовжив.
Коли є рух у безмежній свідомості, виникають поняття «я» і світ. Самі по собі вони не страшні, якщо усвідомити, що насправді вони невідмінні від безмежної свідомості. Але коли вони вважаються реальними самі по собі, і світ сприймається як справжній, це велика біда. Навіть цей рух у необумовленому не є реальною суттю. Якщо він нереальний, наскільки більш нереальними є поняття, що виникають у зв'язку з таким рухом. Він так само істинний, як танець сина безплодної жінки. Такий рух виникає в невігластві і є невіглаством. У світлі правильного розуміння він припиняється. Таким же чином з'являється відчуття его, коли виникає намір, що призводить до його існування. Коли ця концепція відкинута, почуття его припиняє існувати. Це відомо як медитація або надсвідомий стан самадхі. Це необумовлена свідомість. Молю, не попадайся в тенета концепцій подвійності, неподвійності і так далі. Усі протиріччя і суперечки ведуть тільки до страждань і розчарувань. Коли прагнуть до нереального і непостійного, виникає страждання. Коли обумовленість свідомості зникає, не залишається страждань, як немає їх при глибокому сні. Свідомість, яка покинула обумовленість, усвідомлює свою необумовлену природу. Це звільнення. Якщо ти зрозумів за допомогою моїх настанов, що я не існує, тоді твоє розуміння тверде і непохитне. Світ і я існують тільки як поняття, а не як факти чи реальність. Вони припиняються, коли ти запитуєш, хто я і як виник цей світ. Усвідомлення неіснування «я» є звільненням або нірваною. Світло цього усвідомлення розганяє темряву невігластва. Тому слід запитувати до кінця свого життя: хто я? Як виник цей світ? Що є індивідуальною свідомістю? Що таке життя?
Як заповідають ті, хто пізнали істину. Коли ти знаходишся в товаристві мудрих, світло їхнього самоусвідомлення розганяє темряву невігластва і його творінь, включаючи почуття его. Тому прагни до такого товариства. Звертайся до знавців істини на самоті, а не у великому товаристві. Тому що коли різні люди висловлюють різні точки зору, твоє розуміння може спотворитися і припинитися. Розумний повинен спілкуватися із знавцем істини наодинці, вивчати істину і споглядати її. Таке споглядання, медитація, розганяє хмару концепцій і понять, що кидає тінь на свідомість. Васіштха продовжив. Коли власними зусиллями і в товаристві знавців істини досягається мудрість, здається, що світ не розростається в свідомості. Поняття виникають у свідомості і при виникненні протилежного поняття зазнають радикальних змін. Повне відкидання всіх понять або ідей є свободою. Така відмова від них можлива тільки коли припинилася гонитва за бажаннями. Поняття й ідеї поступово перестають виникати і розростатися в людині, яка рішуче відмовляється надавати словам значення в своєму розумі, як словам інших, так і словам, що виникають у власному розумі. Відмова від почуття его є припиненням невігластва. Тільки це і ніщо інше є звільненням. Існує цей світ чи ні, його сприйняття або впізнавання розумом призводить до страждань, а не впізнавання – до блаженства. Для всіх втілених істот є два види хвороб. Перший відноситься до цього світу, другий – до іншого. Для хвороб, пов'язаних із життям у цьому світі, неосвічені люди намагаються знайти ліки, поки їхнє життя ще не скінчилося. Але немає таких ліків для хвороб, пов'язаних із іншим життям. Немає надії на лікування їх в іншому світі, тому що і там немає таких ліків. Якщо людина не може знайти ліки від жахливої хвороби, званої невіглаством у цьому світі, безсумнівно вона не знайде ліки і після того, як залишить цей світ.
Тому не витрачай свого часу, намагаючись знайти непотрібні ліки для проблем, пов'язаних із твоїм життям у цьому світі. Самоусвідомленням позбудься проблем майбутнього життя. Немає часу, щоб його втрачати, тому що життя коротшає з кожною миттю. Якщо ти не піднімеш себе з болота задоволень, не зможеш знайти ніяких інших ліків. Неосвічена людина, яка загрузла в задоволеннях, очікує неприємностей і невезіння. Як сила дорослої людини вже проявляється в енергії дитинства, повнота досконалості, нірвана, починається з ефективності самодисципліни або відмови від погоні за задоволеннями. Життя знавця істини протікає в гармонії, а життя неосвіченої людини сповнене порогів і вирів. Всесвіти виникають у безмежній свідомості, як бульбашки на поверхні океану. Вони не відрізняються від необумовленого існування. Брахман знаходиться поза будь-яким описом і навіть немає природи, про яку можна подумати. Тому невіглаством є припускати, що прояв всесвітів, його природа, створення, світ, рух свідомості і так далі – тільки слова без сенсу. Коли від подібних ідей відмовляються, світ і я припиняються, і існує тільки свідомість, чиста і незмінна. Існує тільки ця свідомість, нічого крім неї. Немає навіть природи різних об'єктів. Усі подібні поняття про природу різноманітних об'єктів – відростки нерозуміння. Васіштха продовжив: те, що знищується в житті за допомогою щастя або нещастя, знищується, але те, що не знищується, залишається. У цьому сутність вивчення писань. Хто має бажання, проходить через приємні і неприємні відчуття. Якщо є бажання позбутися від хвороби подобних відчуттів, єдиний шлях до цього – позбавлення від бажань. У вищій свідомості немає помилки, що я і світ існують. Хто вигадав ці вирази і закрив нам чисте ніщо, що є безмерним спокоєм? Немає ні мене, ні світу, ні навіть брахмана. Все це тільки слова. Єдина реальність – безмежний спокій. Оскільки це є всім, немає в ньому розрізнення, немає того, хто його відчуває.
Визначення придумують для навчання. Єдина істина у свідомості, і існує тільки ця свідомість. Але як відрізняються сни двох людей, що спали на одному ліжку, і неможливо побачити сон іншого, розуміння і внутрішні переживання кожного індивідуальні і неповторні. Безсумнівно, що свідомість як свідомість усвідомлює все у всесвіті. Тому я – ця свідомість, я – світ і всі предмети в ньому не відрізняються від свідомості. Єдина свідомість здається множинною, але через невігластво та виняткову тонкість свідомості вона не бачиться як така. Ця свідомість бачить Всесвіт у собі, як нібито вона мала б форму, хоча насправді вона не має форми. Усі відмінності, такі як свідоме, несвідоме і так далі, хоч і нереальні, використовуються тільки для навчання пошукача. Поняття «я» виникає в брахмані випадково, як у випадку з вороною, яка сідає на пальму в той час, коли з неї падає кокос. Між ними немає причинного зв'язку. Насправді, я є брахманом, світ є брахманом, і немає ні кінця, ні початку. Тому чи є причина страждати чи радіти? Оскільки Бог всемогутній, деякі предмети здаються свідомими, інші – несвідомими. Але немає такого поділу в брахмані. Це творіння здається частиною Бога, і між ними існує позірний взаємозв'язок. Але це неправильно, тому що в брахмані не існує нічого, що можна було б вважати його природою. Двоїсте відчуття є не свободою, а відмова від нього – звільненням. Якщо подвійність залишена, розподіл між спостерігачем, суб'єктом і контрольованим об'єктом припиняється. Рух у свідомості вважається створенням. Коли цей рух сприймається як фальшивий і неіснуючий, залишається нірвана. Брахман необумовлений і незмінний. Увесь Всесвіт є абсолютним брахманом, без яких-небудь розділень.
Васіштха продовжив: безмежна свідомість Орамо існує всюди, і тому здається, що переходить з однієї частини Всесвіту в іншу в одну мить. Яке б не було заняття, в яке ти занурений, залишайся в необумовленій свідомості. Невігластво характеризується тим, що воно зникає при дослідженні. Якщо його можна побачити і поспостерігати, воно стає знанням. Таким чином, невігластва не існує і, безсумнівно, немає в свідомості ніяких розділень. Тільки Брахман існує, як нібито він був би світом, єдиний і наче поділений, чистий і наче нечистий, повний, як порожній і порожній, як повний, рухливий, як нерухомий, і навпаки, незмінний, як змінюваний, спокійний, як неспокійний, реальний, як нереальний, свідомий, як інертний, сам як об'єкт, не сам як сам, вічний, швидкоплинний, непізнаваний, як пізнаваний, очевидний, як прихований у темряві. І хоча Брахман є всім існуванням, його важко побачити. Безмежне необумовлене, тому не здається існуючим у якомусь певному місці. У ньому немає різниці між виконавцем, дією, інструментом і причиною. Воно існує як все, завжди і всюди, невидиме, хоч і прямо перед тобою. У ньому немає різниці між свідомістю й інерцією. Я є і я є навіть поняттям. Я не є. Якщо є хтось інший, це теж я. Усі ці всесвіти здаються існуючими в безмежній свідомості, хоча в ній самій така поява або поділ неможлива. Це як ніби свідомість побажала побачити себе і стала власним дзеркалом, в якому відобразила себе без такого наміру. Так чисте існування стає власним інертним відображенням, Всесвітом. Безмежна свідомість сама відома як світ.